Усім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі ДляВасЗПольщі. І сьогодні ми готуємося до Вігілії. До неї треба підготовити, ну, принести якусь страву. Тому ми сьогодні з хлопцями подумали і будемо готувати деруни. Ну і покажемо, як це готуємо, і покажемо завтрашню Вігілію. Тому сьогодні ми в такому невеличкому колективі. Перше, зараз вбираємо картошку для дерунів. А далі побачите. Все? Погнали, хлопці, да?
Конечно.
Ну що ж, картоплю ми почистили. Зараз будемо натирати, цибулю також. Може, цибулі мало, але я ще принесу. Ось стільки буде картоплі, думаю, хватить і дерунів. Зараз будемо чистити. Ось ми вже натираємо картоплю. Стільки вже картоплі виходить. Тут ще пару картоплин, цибуля і все. Тому, <clears throat> я думаю, буде більше половини каструлі. Ось такі справи. Ну що ж, ми вже натерли. Потерли і цибулю, і картошку, додали яйце, для того, щоб воно краще було. Ще можна й муки додати, але у нас муки немає. Це солі, перцю додали, розділили в дві каструлі, щоб краще перемішувати було, щоб не вивалювалося, але у нас так і не вийшло гарно зробити. <laughs> Тому так, а зараз будемо жарити. Все, ось такі справи. Дивіться далі. Ось, вже жаримо. Тут у нас перша жарка. Тут у нас стільки ще залишилося. Попробували, пожарили небагато, так, два деруна, попробували, дуже не пересолили, саме головне, а досолити зможемо. Отаке, то зараз будемо перевертати. Ось так жариться у нас тут і тут. Ну, тут ще жарки, напевно, на годину, може й півтори. Тому зустрінемося, коли вже все буде пожарено. Зустрінемося вже, коли буде все пожарено. Покажу. І покажемо вам цю вільгірію. Ну що ж, бачите, тут такий безлад трохи стався, але нічого. Нарешті ми закінчили. Пройшло десь година півтори. Ось це ми так приготували на завтра. Це нам трошки поїсти так. Тут ще дожарюється пару. Два деруна, да. Купили сметану, пішли. Посередині поставимо з ложкою. І все. Ще зараз будемо робити, ми подумали так. І вирішили ще зробити блінчики з бананами. Тому відео на цьому не закінчується. Ну що, вже пройшло пару хвилин, десь 20-30. Ось зробили таке тісто для наших блінчиків. Тут було два банани, 3 яйця, хоч по рецепту 2, але ми здобули 3. Муки 250 грам, ні, 150 грам. І Цей, я забув, як воно називається.
Розпушувач.
Да, розпушувач для тіста. Оце ми додали. І все, зараз будемо жарити на паровій бані. Поставимо воду, на каструлю поставимо пательню і так будемо жарити. Ось такі справи, тому, чесно кажучи, я вже втомився. <laughs> Я тепер розумію маму, яка казала, що дуже сильно втомлюється на кухні. О, ще раз показую, дивіться, сьогодні ми будемо жарити на паровій бані. Поставили каструлю. Каструлю з водою, наверх пательню. Зараз будемо жарити. Ось такий тут же безлад, блін, після дерунів. Ось такі справи. Ну ось, вже все. На паровій бані не вийшло його ці пампушки пожарити, бо було б дуже довго. Ми вирішили просто на плиту поставити, бо відео було іменно на паровій бані, але ми вирішили так. Ось такі вийшли пампушки. Дуже гарні. Як на мене, на перший раз це взагалі бомба. Отак ми вже попробували їх з варенням, завтра так і подамо. Ось такий результат у нас. Завтра ще побачите, як ми це будемо представляти. Побачите наш захід. І все. Ось такі справи. А я, чесно кажучи, вже так втомився, що йду вже спати. Вже зараз у нас 00 якраз. О! Тому такі справи.
Witam szanownych prowadzących, pracowników, witam również studentów, całą społeczność akademicką na tymże wydarzeniu. O, już. Zaczyna się.
Powitamy pana rektora.
Jednak za dużo. Wstępnie takie przywitanie, oddaję głos panu rektorowi. Myślę, że oprócz przemówień same będą również życzenia i chciałem ja po prostu je na końcu złożyć. Tak więc oddaję teraz.
Super, to ja też zacznę od życzeń. Nie lubimy długich przemówień, ja przemawiam tylko wtedy, kiedy muszę, po prostu jakby pochwalić uczelnię, jak tam mam dużo oficjalnych gości, no to mamy się czym pochwalić, to robię, żeby po prostu rozwalić przede wszystkim, tak? Jak minister przyjeżdża.
Dość zimna noc w Betlejem. Gwiazdy świecą na niebie. Nikt.
Tutaj! Maryja z Józefem!
Długo wędruje, ona jest w ciąży i słabo się czuje, lecz nie narzeka, bo nie jest sama, nosi pod sercem Chrystusa Pana. To jest ta noc, niebo żaleje, Pan Bóg się rodzi dzisiaj w Betlejem.
Drogi Józefie, jestem szczęśliwa, bo oto już zbliża się chwila. Zaraz urodzę Bożego Syna. Ciesz się, mój mężu, dobra nowina.
Maryjo Najczystsza, cieszę się bardzo, martwi mnie tylko, gdzie nas przygarną. Nie ma tu dla nas miejsca w gospodzie, chodź tu, odpocznij w szopie, na chłodzie. Są tu owieczki, osioł i koza, ale przynajmniej na sianku można trochę odpocząć, zagrać chwilę i pójdę do miasta i coś wypiję.
Zaśpiewajmy wszyscy razem, aby kolęda, która popłynie z naszych
Ну що ж, сьогодні продовжуємо відео.
Сьогодні ми йдемо до наших.
Взяли все. Да. A w wspólnym chwili zawsze będzie pełnym radości, pracy i sukcesów. Zdrowia!
А то таке трудне трохи є. Трохи трудне. За нашу ekipę obyśmy zawsze trzymali się razem, wspierali się w trudnych chwilach i cieszyli <laughs> się wspólnymi sukcesami. Sukcesami. Wszystkiego najlepszego dla każdego z nas. To wszystko na razie.
Давай. Міш. Міш.
Koniec! Koniec filmu.
Koniec filmu?
Potem się wytnie.
Jakie? Jest koniec.
No jak ty do mnie piszesz, to używam, no ale jak ktoś do mnie pisze, to żeby ja tylko już napisał, to nie
Посвяткували. Да.
Всім привіт, з вами Назар і для вас канал ДляВасЗПольщі.
Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео!